Моє прізвище Маслей Віктор Михайлович, начальник управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У квітні місяці минулого року на території селища Великі Бірки Тернопільського району було під час пошуку кольорових металів місцевими жителями були знайдені вибухонебезпечні предмети. Нашою групою піротехнічних робіт були розпочаті роботи, вже обстежено більше гектара території. І на сьогоднішній день 190 вибухонебезпечних предметів, а це авіабомби вагою більше ніж 100 кг, було знайдено і знешкоджено на цій території. На сьогоднішній день роботи продовжуються, вони не завершені, по завершенню буде ця надзвичайна ситуація закрита. Крім цього, інші надзвичайні ситуації це були пов'язані з захворюванням людей, з отруєнням людей, а також з пожежами в екосистемах. Якщо брати до уваги, що у 2014 році на території Тернопільської області не виникало жодної пожежі торф'яників, то у 2015 таких пожеж було більше 30. Крім цього, на території області виникло 3382 надзвичайні події різного характеру, куди залучалися працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ну, хотілося б до прикладу ще навести, що 1699 пожеж на території області виникло, і таким чином різного роду подій і ситуацій на території Тернопільщини виникало майже 11 тисяч. Таким чином, якщо провести відповідні розрахунки, можна сказати, що 29 разів щодоби підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій залучалися до ліквідації надзвичайних ситуацій, подій, пожеж, надання допомоги населенню, яке попало в скрутну ситуацію. Крім цього, нашими підрозділами було врятовано 154 людини, з них 21 дитина, 839 будівель, 64 одиниці техніки та матеріальних цінностей на суму майже 173 мільйона гривень. Ну, 173 мільйони гривень – це багато чи мало? Ну, я вам скажу, що це в декілька разів перевищує суму коштів, яка виділяється на утримання підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Як вже неодноразово говорилося, 5 разів нашими підрозділами були організовані пошукові роботи зниклих людей в Гусятинському районі, в Теребовлянському районі. Слава Богу, нам вдалося знайти людей вчасно і надати допомоги тим дітям і людям, які попадали в скрутну ситуацію в лісових масивах. Хочу відмітити також роботу місцевих пожежних команд. За минулий рік 71 пожежу в сільських населених пунктах було ліквідовано підрозділами місцевими пожежними командами. Хочу зразу пояснити, що таке місцеві пожежні команди. Це команди, які створюються сільськими радами. На сьогоднішній день це територіальними об'єднаннями громадян, це комунальні установи, які здійснюють гасіння пожеж в тих населених пунктах, де відсутні підрозділи Державної пожежної охорони.
На сьогоднішній день в області діє таких 25 підрозділів. За минулий рік нам вдалося відкрити три місцевих пожежних команди: це в Борщівському, Заліщицькому та Зборівському районах. На сьогоднішній день робота буде тривати по створенню мережі місцевих пожежних команд. Ми ставимо перед собою, скажімо, таку амбітну мету: це в кожній новоствореній територіальній громаді повинна функціонувати місцева пожежна команда, яка би забезпечувала потреби і забезпечувала би безпеку цих мешканців на цих територіальних громад. Хочеться також відмітити на сьогоднішній день роботу з внутрішньо переселеними особами. Координація діяльності з внутрішньо переселеними особами здійснює Державна служба України з надзвичайних ситуацій. В області створений і розпорядженням голови обласної державної адміністрації, і на сьогоднішній день він досить ефективно діє. Це обласний міжвідомчий координаційний штаб по роботі з внутрішньо переселеними особами. До складу штабу входять різні структурні підрозділи обласної державної адміністрації, це і соцзахист, і наша служба, медична служба, департамент освіти, а також ну, і інші служби, а також волонтерські організації і благодійні організації. На сьогоднішній день Тернопільщина прийняла більш ніж 2700 внутрішньо переселених осіб, які на сьогоднішній день розміщені в приватних помешканнях. Принагідно хотів би висловити подяку власникам готелів міста Тернополя, які як волонтери надають тимчасовий прихисток для внутрішньо переселених осіб, які прибувають на Тернопільщину. Тобто до 3 днів мають змогу прибувші люди проживати в наших готелях міста Тернополя. За цей час ми їм підшукуємо можливість і можливі варіанти розселення на території Тернопільщини і відповідно їх доставляємо в той чи інший населений пункт, де їм підходить і де вони можуть проживати. На сьогоднішній день таких компактних місць проживання внутрішніх переселених осіб немає. Вони, скажімо так, розміщені в кожному із районів. З таких скарг, слава Богу, у нас немає. На території області було в 2015 році виявлено і знешкоджено 1213 вибухонебезпечних предметів. На щастя, наша профілактична робота, яка здійснювалася протягом року, дала свої результати. Ми не мали випадків загибелі мирного населення під час, скажімо так, необережного поводження з ВНП. Люди знають, що при виявленні предметів, схожих на вибухонебезпечні, необхідно телефонувати за номером 101, і далі вже наші підрозділи вивозять ці предмети в безпечне місце для знешкодження. Щодо обстановки на річках, в 2015 році на річках області загинуло 43 особи, 6 осіб було травмовано.
На сьогоднішній день хочеться скористатися нагодою і все-таки звернутися до мешканців Тернополя і Тернопільської області. На сьогоднішній день на території нашої області склалась такі плюсова температура, погодні умови сприяли до активного танення льоду. І на сьогоднішній день вихід на льод як на Тернопільському ставі, так і на інших річках і водоймах області є досить небезпечним. Ми мали в місті Тернополі за останні, практично кожен день ми маємо виклики на порятунок людей, які попадають в скрутні ситуацію іменно на льоду. Ми вже за цих 2 місяці маємо 4 особи, які загинули на водних об'єктах. Ну, напевно, що така основна статистика, на яку би хотілося би звернути увагу. Якщо є якісь запитання, я готовий дати відповіді.
Пам'ятаю, кілька років тому було в селі Олексинець Кременецького району, там було жах з пожежами. І от місцева бригада, там якась пожежна була рятувальна, сільський голова в тому числі сідав на пожежну машину і їхав гасити. Наскільки от гостро є потреба в створенні таких бригад і що для цього потрібно, щоб в кожному селі чи в якомусь осередку була така бригада? Скільки це по грошах тягне? Чи немає людей, чи нема фахівців, чи нема техніки? От в чому проблема? І чи йде, відповідно, влада на зустріч в такому?
Дякую за запитання. Так, дійсно, створення місцевих пожежних команд це є актуальним не тільки для нашої області, а взагалі для держави в цілому. На сьогоднішній день в області функціонує 25 державних пожежно-рятувальних частин, це в кожному районному центрі, а також в містах обласного значення окремі пости. Це в Скалаті, Копичинцях, Хоросткові. І в минулому році, в грудні місяці, ми створили окремий пост Державної пожежно-рятувальної служби в місті Микулинцях. Зараз там проводиться набір фахівців, підготовка, відновлення приміщень. Звичайно, що на сьогоднішній день потребує допомогу і сільське населення, яке, скажімо так, далеко від районного центру, і допомога може надійти, скажімо так, не так швидко, як би хотілося. Це пов'язано не з тим, не з пізнім виїздом, а з доїздом, тому що деколи буває, до місця виклику від районного центру відстань становить 53-56 кілометрів. От, наприклад, в Заліщиках в районному центрі в нас є пожежний підрозділ, а в цьому ж районі крайня населений пункт 53 кілометри від районного центру. Звичайно, що на стареньких зілах по наших дорогах це до півгодини, а то і більше буває, проходить часу, поки прибувають наші підрозділи. Тому створення місцевих пожежних команд це є пріоритетом для нашої служби. На сьогоднішній день я би хотів подякувати і обласній державній адміністрації, обласній раді. В минулому році ми створили за сприяння голови обласної ради, голови обласної державної адміністрації місцеві пожежні команди в Борщівському, Зборівському і Заліщицькому районах. І ця робота стоїть На контролі голови адміністрації, і ми будемо і надалі це робити.
Скажіть, будь ласка, скільки потрібно грошей, щоб створити отакий от маленький сільський осередок рятувальний? Техніки, грошей, і чи спеціально навчають звичайних людей з вулиці, чи це мають бути якісь, ну, принаймні, хоч якісь навички мають мати люди?
Значить, на сьогоднішній день, ну, сказати точну цифру, скільки потрібно для створення місцевої пожежної команди, дуже важко, тому що в кожному випадку це є індивідуально. Тобто раніше при Радянському Союзі кожний колгосп, так званий, він мав пожежно-сторожову охорону. Для функціонування цієї пожежно-сторожової охорони було відповідне приміщення і була техніка. Тобто в деяких населених пунктах це збереглося і коштів на відновлення треба набагато менше, а в деяких населених пунктах це треба буде створювати з нуля. Треба буде будувати мінімальне пожежне депо для того, щоб поставити автомобіль і створити умови для несення служби особовим складом. На сьогоднішній день в нас створені 25 місцевих пожежних команд, з них порядка 14 – це в будівлях колишніх пожежних депо нашої служби. Це нижче районного рівня, коли були в 2003 році скорочені підрозділи Державної пожежної охорони, ми передали в оренду сільським радам свої будівлі, свою техніку, і надалі ми готові. В нас є резерв автомобілів, які ми готові передати для організації функціонування місцевих пожежних команд. Тобто команді не потрібно купляти автомобілі. На сьогоднішній день ми маємо можливість передати їм. Зараз на державному рівні вносяться зміни до відповідних нормативно-правових актів, які дозволять безкоштовно, не в оренду, а безкоштовно передавати нашій службі для організації функціонування місцевих пожежних команд, як і будівлі, які не використовуються нашою службою в сільських населених пунктах, так і техніку з обладнанням. Тобто, я думаю, в 2016 році це буде ще простіше для організації таких команд в районних центрах, в сільських населених пунктах.
Можна питання? <clears throat> Майже щотижня на вашому офіційному сайті є повідомлення про виявлені вибухівки, особливо там в великих бірках дуже часто. Чи є інформація, скільки ще там є таких небезпечних предметів і
На сьогоднішній день в
ваші
великих бірках ми вже віднайшли і знешкодили 190 вибухонебезпечних предметів. Це авіабомби 100-кілограмові. Вони несуть досить велику небезпеку. За нашою інформацією, спілкуючись з місцевими мешканцями, скажімо так, старожилами, за нашою інформацією, там просто в певний період складалися ці вибухонебезпечні предмети після Другої світової війни. Частину було вивезено, частину було знешкоджено, а частину просто взяли, прикопали, і таким чином воно знаходилося в землі. Земля взагалі-то через певні періоди часу, в залежності від глибини залягання вибухонебезпечних предметів, вона їх виштовхує. Тобто ми маємо такі Випадки, ну, практично через даже більше 70 років пройшло з часів Другої світової війни, а в нас на території Тернопільщини, а Тернопільщина це досить багато проходило в нас тут і боїв, і коли німці йшли в ту сторону, і коли відступали. Тому вибухонебезпечних предметів є дуже багато. Сказати, скільки їх є, ну, на жаль, спрогнозувати дуже важко, тому що це, виявивши один предмет, група піротехнічних робіт, прибуваючи на розмінування, обстежує територію. І вже під час обстеження, як правило, ми знаходимо іще, іще, іще. Тобто в бірках це початково була одна авіабомба. А в кінцевому результаті ми вже маємо 190, і це ще не останнє.
Вашій службі часто доводиться виїжджати на так звані замінування. У скільки обходиться хибний виїзд вашої служби? От.
Ну, важко підрахувати, тому в середньому це буде від 3 до 5 тисяч гривень, тому що це все залежить від відстані, від техніки особового складу, який залучається для різних об'єктів, це по-різному. І ми готові реагувати на такі виклики. Нехай буде на даному періоді це хибні, це просто ми можемо сказати, відшліфовуємо свою майстерність, але дай Бог, щоб вони не були справжніми. Але таких випадків є дуже багато. І ми залучаємося як одна із служб цивільного захисту. Більш це робота спецслужб, ми маємо свої обов'язки, це забезпечення, чи вірніше ліквідація можливих надзвичайних ситуацій, пов'язані з терористичним актом.
Наскільки державні пожежні частини забезпечені необхідною технікою, зокрема, і зараз ми спостерігаємо за реформами там правоохоронного відомства, так, поліції. Чи передбачені якісь зміни в управлінні, в рятувальній службі?
На сьогоднішній день Державна служба України з надзвичайних ситуацій це є окремий центральний орган виконавчої влади, але координація діяльності здійснюється через члена Кабінету міністрів, через міністра внутрішніх справ, тому що голова нашої служби, він не є членом Кабінету міністрів. Значить, координація здійснюється через міністра внутрішніх справ, через Арсена Борисовича Авакова. І буквально недавно було озвучено про проведення реформ в нашій службі. Реформи, значить, будуть поділятися на три етапи. Перший етап – це 2016-2017 роки. Будуть вони пов'язані перш за все з створенням і внесенням змін до існуючої нормативно-правової бази функціонування нашої служби, а також створенням відповідних нових документів. Так, на сьогоднішній день діяльність служби, скажімо так, регламентується Кодексом цивільного захисту, який 3 роки назад був прийнятий, але у зв'язку з реорганізаціями і приведенням, скажімо так, нашої служби до європейських вимог, він потребує змін. Це буде на цьому етапі, на першому етапі і проводитися. Наступний етап, другий, це 2018 рік. Будуть вже практично здійснюватися реформи. І 2019-2020 роки реформи будуть вже проводитися на рівні Управлінь і підрозділів Державної пожежної охорони. На другому етапі значить, планується створити от якраз цю мережу місцевих пожежних команд, тому що в перспективі, керуючись європейським досвідом безпосередньо от наших колег в Польщі, підрозділи Державної пожежної охорони будуть знаходитися лише в населених пунктах орієнтовно більше 20 тисяч населення. Все, що менше, будуть охоронятися місцевими пожежними командами. Так як на сьогоднішній день це є в Польщі, в Чехії, в Німеччині. Шановні колеги, є ще запитання? Я дякую всім вам.
Дякую.